Чим може зайнятися народний обранець у перерві між бійками на засіданнях, теревенями із колегами та інтерв'ю в кулуарах? Розважити себе шопінгом прямо у Верховній Раді.
А переговоры сколько стоят?
двести сорок.
Так, дороговато.
Вже понад десять років під куполом головного рингу країни працюють торгові точки. Продавці рекламують можновладцям всяку всячину, починаючи від канцтоварів, закінчуючи антикваріатом. Відкрити власну торгову точку у парламентських стінах – блакитна мрія будь-якого продавця з ринку. Як же ж заробити на найбагатших покупцях України?
В основном у нас подарочное такое, которое идет уже под заказ. Люди заказали, кожа, это дорогая, дорогая. Это в основном библейские книги, которые несут церковь или куда, это не знаю. Не.
Ця інтелігентна жіночка знає літературні уподобання майже кожного народного обранця, бо вже кілька скликань радить депутатам, що ж почитати на засіданнях.
Свобода были, такие хорошие ребята, конечно, ну такие интенсивные.
А что покупают свободовцы?
Украинскую литературу.
А партия регионов что покупает?
Вы знаете, там в основном инженера, технический народ.
Великі заробітки торговців Ради лише ілюзія, бідкається Світлана.
Так, дороговато.
Більшість товстосумів жадібні до грошей, тож на них сильно не заробиш.
Я считаю, что это дорого. Я вот вам честно скажу, был он очень выгоден, когда был тот прошлый созыв и позапрошлый. Этот созыв мы еще не знаем. Они, наверное, или не знают, что мы здесь работаем, или что. Но мы их не видим. Редко заходят.
Аж ось удача! До книжного стенду підходить пані Герман. Депутатка прийшла, аби придбати молитовники колегам-регіоналам. Схоже, щоб гріхи замолювали.
Я маю ще два депутати, яким я їх маю подарувати. Привезіть ще молоко.
Привезу обязательно.
Почитати на засіданнях щось розумне любить Джеймс Бонд передвиборчої кампанії дві тисячі дванадцять Владислав Лук'янов.
Слова, изменившие мир, и ученые, изменившие мир. Очень интересная книга.
Одні депутати до книжкових стендів поспішають, аби підвищувати свій рівень ай к'ю.
Депутаты сами свои книги покупают или кто покупает?
Сами, конечно. Они нам сдали, а потом приходят у нас же и покупают. Королевская. Угу. Самое главное, она у нас постоянный покупатель.
Кішки та цуценята не можуть покупати собі в кошачьих магазинах. Контрабанда в Україну через гуманітарку не прийде.
Аби перевірити, скільки грошей народні обранці готові тринькати, не відходячи із робочого місця, йдемо на ризикований експеримент. Пробуємо організувати стихійну торгівлю у стінах парламенту. Спеціально для цього експерименту дизайнери програми «Гроші» створюють ексклюзивні сувеніри, лімітовану колекцію магнітів, календариків та листівок із зображенням Правильно, найяскравіших бійок українського парламенту. Подивимося, чи купуватимуть депутати самі себе за роботою.
Руслан Володимирович, ну просто ціна, ціна, Миколайович, вибачте, будь ласка.
Ніколаєвич, Миколаєвич.
Неймовірно, ледь встигли ексклюзивні сувеніри на прилавок викласти, як на порозі перший клієнт – депутат від удару Руслан Сольвар. Палкий шанувальник дорогих автівок, схоже, усі кошти витрачає на свого металевого коня, бо грошей на листівку у нього просто немає.
Знаєте, допомагаємо.
Скільки?
Скільки? Ну, дивіться, оце по двадцять гривень.
Коли я отримаю заробітну плату, я прийду і куплю, бо зараз всі кошти тратяться.
Що ж, доведеться першому клієнту листівку подарувати у рамках піар-кампанії нової торгової точки. Схоже, у кулуарах Сольвар похвалився колегам подареною листівкою, бо вже за кілька хвилин від ударівців немає відбою.
По тридцять гривень. По тридцять.
Дуже гарна у вас задумка.
Робимо скидки гарні. Це ось магнітики на холодильник.
Найкраща реклама – сарафанне радіо. Спрацьовує моментально. Вже за десять хвилин торгів до нашого кіоску підтягуються і регіонали.
Діткам, дякую вам величезне.
Я куплю у вас отакий із е, таким, е, з, е, ну, якби з намеком, щоб наша страна і наша держава ніколи не стояла і не була в такій позі.
О, дякую.
Неймовірно, народні обранці розбирають наші листівки, немов гарячі пиріжки.
Всі забираєте?
Отаких календарів немає, оце три залишилось. Все, дякую вам величезне.
Це хто такий є кулаком?
Ну, тягни бок, тягни бок.
Бачите? Тягне бок, да? Ну так, да.
Мірошниченко. На зло свободі.
І у нас не, не, не тільки на зло свободі.
Але недовго музика грала. Як і будь-який успішний бізнес у нашій країні, торгову палатку програми «Гроші» швидко закрили.
Є положення, є регламент Верховної Ради.
Якої? Ні, це не комерційна. Ми збираємо гроші на благодійність. Це експеримент програми «Гроші».
Збирайте, будь ласка, гроші за територією Верховної Ради України.
Виключно в цьому плані.
Лише п'ятнадцять хвилин торгівлі під куполом Ради ми заробили п'ятсот гривень. Через Фейсбук та групу «Допоможи іншому» знайомимося із Максимкою. Хлопчику п'ять років. Чотири з них він хворіє на невиліковну форму діабету. Одна з найперших його потреб – смужки для визначення рівня глюкози. Тож зароблені в Раді кошти витрачаємо на життєво необхідні смужки для Максимки.
Це від, від програми «Гроші» такий невеликий подарунок. Ми, скажімо так, на народних депутатах українських заробили трошки грошей, але
Дякуємо.